Питання безпеки закладів, забезпечення належних умов здобуття освіти, організація безпечного освітнього середовища є особливо актуальним у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації. Концепцією безпеки закладів освіти передбачено створення безпечної інфраструктури, ефективне попередження та протидія негативним безпековим явищам, формування компетентностей безпеки в учасників освітнього процесу. В Київській області затверджено та реалізується план заходів з виконання концепції. Створення безпечної інфраструктури передбачає пожежну безпеку, удосконалення та облаштування укриттів, охорону закладів освіти, навчання педагогів та дітей. Багато навчальних заходів проводяться в класах безпеки, що створюються в школах. Впродовж двадцять третього року відкрито шістдесят шість класів безпеки, які обладнано всім необхідним. Завдяки цьому учні мають можливість набувати нових знань щодо безпечних умов перебування. Протягом року заходи з організації протипожежного, техногенного захисту здійснювалися в усіх територіальних громадах області. Зокрема, проводились заходи щодо встановлення автоматичної пожежної сигналізації, обробки вогнезахисним розчином горищ, обладнання приладами блискавкозахисту, ремонту пожежних гідрантів та водойм. Необхідно сказати, що завершено ремонти електричних мереж в шістдесяти дев'яти дитячих садках та дев'яноста п'яти школах. Тривали навчання відповідальних за питання пожежної та техногенної безпеки. Роботи по усуненню недоліків в організації протипожежного і техногенного нагляду продовжуються і під час зимових канікул. Проводяться заходи із охорони навчальних закладів. Необхідно зазначити, у ста вісімдесяти п'яти закладах області встановлено системи відеоспостереження. Приладами оповіщення від можливих небезпек забезпечено чотириста тридцять п'ять закладів освіти. Кнопки тривожної сигналізації встановлено у сімсот сорока двох школах та садочках. Цю роботу буде продовжено і в двадцять четвертому році. Спільним наказом Міністерства внутрішніх справ та Міністерства освіти і науки України затверджено порядок раннього попередження та евакуації учасників освітнього процесу в разі нападу або ризику нападу на заклад освіти. Всі заклади створили команди реагування та організовують свою роботу відповідно до порядку. Цим же наказом затверджено паспорт безпеки. Школи та дитсадки сформували свої паспорти.
Під час зимових канікул будуть відбуватися комісійні обстеження з метою верифікації даних, внесених у паспорти безпеки закладів освіти. Вивчатимуться питання дотримання правил пожежної безпеки, облаштування захисних споруд цивільного захисту, функціонування охоронної сигналізації, наявність відеоспостереження, огорож. Крім того, у дві тисячі двадцять четвертому році стартує проект «Офіцер безпеки». Реалізація проекту запланована на два роки. Першочергове впровадження буде в регіонах, які знаходяться найближче до зон бойових дій або до кордону з Росією та Білоруссю. Київщина також потрапила в перелік цих областей. Починаючи з лютого, в школах на постійній основі будуть працювати працівники поліції. До їх повноважень буде входити перепускний режим, комунікація з екстреними службами, виклик поліції, особисте реагування на правопорушення, профілактичні бесіди з дітьми. Це буде один поліцейський, який на постійній основі буде нести службу в закладах освіти. Це допоможе нашим закладам стати більш безпечними. Вже визначено перші дев'ять шкіл, які наближені до кордонів з Республікою Білорусь і в яких розпочнуть нести службу працівники правоохоронних органів. Це великі опорні школи в Бородянській, Гостомельській, Петрівській, Димерській, Пірнівській і Іванківській територіальних громадах. Зараз проводиться обстеження цих закладів, напрацювання алгоритмів спільної роботи поліцейських та адміністрації шкіл, відбувається підбір працівників поліції. Забезпечення виконання всіх завдань та заходів допоможе убезпечити учасників освітнього процесу, а також дасть можливість реалізації права на освіту та належні, безпечні і здорові умови навчання. Наші школи всі побудовані в різний час, відрізняються за площами і наповненням, але найголовніше, що об'єднує всі заклади, це необхідність бути безпечними та комфортними для дітей. І ми, кожен на своєму місці, маємо докласти всіх зусиль для достав-, для досягнення поставлених цілей. Наші школи будуть максимально безпечними та комфортними.